Перше, е, варто приділити увагу саме харчуванню, оскільки тварина має бути нагодована, особливо в зимовий період. Тому, якщо є можливість, годувати не звичайною їжею, а більш теплою, і в тому числі наливати відповідно теж теплу воду. Якщо є можливість пускати і погрітися в більш холодний такий період, е, саме морозний, в заклади, в під'їзди, також е, це м, якби буде хороша допомога і підтримка тварини. Наступне, якщо є можливість е, десь за буди- прибудинковою зоною зробити певні укриття. Якщо тварина слабка і голодна, дійсно достатньо кількох годин, щоб вона замерзла на холоді. Тому варто за цим слідкувати, не допускати, я ж кажу, в першу чергу стерилізувати, щоб не поповнювалися ряди безпритульних. По-друге, навіть біля свого будинку допомагати цим кільком собачкам, котикам е, з їжею та тимчасовим укриттям.
Взагалі безпритульних тварин е, бажано годувати круглий рік. Як і влітку вони потребують е, їжі, так і взимку. Просто єдине, взимку є певні нюанси. Бажано, щоб це була суха їжа у вигляді сухого корму, яка не може замерзнути. Забороняється вигодовувати кістки. Е, Багато хто, е, ті, хто власники, є такі власники, які своїм собакам домашнім не вигодовують кістки, але їх збирають, викидаючи на вулицю, думаючи, хоча б кістки безпритульна собака щоб поїла. Але <clears throat> це насправді тим самим люди роблять гірше тварині, тому що е, кістки можуть нанести велику непоправну шкоду. А, наприклад, якщо це курячі кістки, трубчасті, вони є гострими. Тварина, їх пережовуючи, може собі пошкодити <clears throat> шлунково-кишковий тракт, тому що е, кістки е, гострі, уламки кісток гострі, і вони можуть е, утворити перфорацію, тобто, наприклад, перерізати кишківник чи той самий стравохід, викликаючи тим самим дуже-дуже тяжкі наслідки.
Ну, якщо з'явилася тварина і вона дуже схожа на ту, <laughs> яка може знайти родину, тобто є соціалізована, е, можна спробувати з- розмістити об'яву і таким чином пошукати люблячу домівку. А взагалі, аби якби не було такої потреби допомоги, варто м, вчасно стерилізувати своїх тварин е, і закликати це робити рідних, знайомих, друзів.